Зараз буде незвичайний, сенсаційний, провокаційний розклад. Значить, в мене є такі карти, дивіться, двохсторонні. З одної сторони світла полоса, з другої сторони темна полоса. В кожної людини є і добро, і щось таке негативне, і щось таке зле. От давайте зараз <clears throat> я вам розкрию ваші негативні сторони, ваші грішки. От так. Давайте. І свої теж <laughs> задумайте на три карти. Я сразу їх перевертаю не світлою стороною, а темною стороною перевертаю і буду витягувати вашу темну сторону. І так, ваші грішки. Буде три карти. Задумайте. Перша карта, друга карта, третя карта. І будемо так, по дві карти. Задумали? І так, ваша темна сторона, ваші грішки. Я, звісно, не скажу, на яку я задумала, але я теж задумала. Так, і так, перша. Хто задумав на перву карту? Ви хочете казатися набагато злішою, набагато хужою, коли споритесь, чим ви є. Бачите? Дивіться. Але ви всередині, ви дуже боїтеся, ви дуже раніма, ви дуже тендітна і дуже тонка душею людина. Коли ви розізлитеся, все летить, все розлітається, все крушиться. Ви можете, як скандалить, побить посуду, порвати одяг, <clears throat> викинуть їду, яку там приготували, а щось починають ковирять, казати, та ні, я щось не буду чи не буду. Ви можете вилити їду всю, але ви боїтеся сама себе, бо ви в душі не зовсім не така. Ви тендітна, раніма душа. Так, другий розклад по цій карті. Ну, в мене теж таке колись було в молодості. Оце як розсердюсь, можу побити посуду. Ну, було таке, період такий був. Навіть не в молодості, в юності, як тільки поженила, вийшла заміж. І це я так <clears throat> рішила приструнювати чоловіка. Тільки щось не по-моєму. Я раз і посуду побила. І колись побила, ото я вам показувала, сервіс Мадонна побила, який дуже цінний. Осталось у мене там тільки 4 чашечки і 4 блюдця. Да, побила. Так що оце із цієї натури. Ну, я не на цю задумала, я на другу. Так, давайте. Грішки ваші, друга карта.
Ого, тут агресія може зашкалити, якщо ви психонете, тут якщо психи вас вдарять, ну, буває, кожну людину може психи вдарити, навіть саму спокійну. Тут тоді ховайся, ви можете і гром, і молнію зробити. Тут, звісно, вас краще не трогать. Хай десятою дорогою обходять вас тоді, коли ви будете зла. Можете навіть шкоду таку зробити. Ви знаєте, <clears throat> жалко, що не встигаю, ну, зараз швиденько. Моя однокласниця була в 9 чи 10 класі, і в мене була дуже курточка така гарна. І вона наскільки мені завидувала, і от вона попросилася во время урока в туалет і пішла в роздівалку. Ну, тоді роздівалки можна було, де куртки знімати, не охранялися. І лезвією вирізала всі закльопки мені з курточки. Да? Представляєте? Да? І потім поліція прийшла і подивилась по рукам, що в неї руки порізані. Бо курточка дорога була, визвала вчителька поліцію, да? І вона признала, що вона завидувала і порізала куртку мені. Оце з цієї категорії. Отакі люди бувають дуже тоді, як розізляться, їх не остановить. Так, і третє, хто задумував, які ваші ГРІШКИ? Ви дуже як поспоритеся, поскандалите, бачите, все розкидаєте, розбите, і тоді дуже жалієте, думаєте, ну на що я все зробила це, на що я так поспорилась, на що я по всіх ругала, всіх обзивала, всіх, ну, може, і кляла, клясти ніколи не кляніть. Навіть коли самі злі, ніколи не кляніть, бо вони збуваються слова. Ну, обзивання то таке, коли злий, можна пообзивати. Отут таке, дивіться, і ви тоді так жалієте, що ви це зробили, і тоді навіть можете і пробачення попросити. А ну скажіть, сподобалось вам?